Жінка випала з дев'ятого поверху в Луцьку. Вона дивом вижила, бо звалилась на дах магазину. Було це о п'ятій сімнадцять ранку на вулиці Загородній. Жінка була в свідомості. Рятувальники на ношах зняли її й передали медикам. Як це сталося, з'ясовують правоохоронці. Рятувальники знайшли в болоті тіло чоловіка, який зник ще на початку літа. Водолази виявили тіло у селі Домашів Луцького району після того, як поліцейські за допомогою дрона помітили його у воді. Це сорокатрьохрічний місцевий житель, який зник ще тринадцятого червня. У Світязі втонув чоловік. Він пірнув із катамарана і не виплив. Люди самі дістали чоловіка з води. Рятувальники і медики намагались його врятувати, але не вдалося. Діти на мотоциклі врізались в машину, вони в реанімації. Було це в селі Воєгуща Камінь-Каширського району. Підліток із малолітньою дівчинкою їхали ґрунтовою дорогою. Хлопець не впорався з керуванням і виїхав на зустрічку, просто під колеса буса. У дітей травми різного ступеня тяжкості, обоє в реанімації. Мотоцикл врізався в припарковану машину. Автопригода сталася в селі Крижівка Луцького району. За кермом мотоцикла був шістдесятишестирічний чоловік. Він врізався в припаркований «Опель». Постраждав і водій двоколісного, і його шістдесятиоднорічна пасажирка. вісімнадцятирічна дівчина наїхала на підлітка. Аварія сталася в селі Дідовичі. Там вісімнадцятирічна водійка на автівці марки «Форд» наїхала на тринадцятирічного велосипедиста. Хлопця забрали в лікарню. Моторошна автотроща була біля селища Цумань, там четверо постраждалих. Зіткнулися Б М В і Ауді. Винен в аварії двадцятирічний водій першої машини. Він виїхав на смугу зустрічного руху і врізався в Ауді. Постраждало четверо людей, двоє водіїв і двоє пасажирів. Напився, сів за кермо, а коли попався патрульним, влаштував погоню. Поліцейські звернули увагу на цей «Опель», бо гнав на шаленій швидкості. На вимогу зупинитись водій не зреагував, навпаки, додав газу. Врешті кинув машину і почав утікати пішки. Водію двадцять один, він випив на два і двадцять п'ять проміле. На нього склали два протоколи.
Хтось підпалив сільський хлів. Пожежа була в Карасині Прилісненської громади. Через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб загорілась господарська споруда. Ще одна горіла в Зміїнці Луцького району. Рятувальники припускають, що виною стало коротке замикання електромережі. У селах Волині рятували майно людей. У Луцькому і Камінь-Каширському районах горіли господарські споруди. У селі Наталин пожежа виникла через недоліки конструкції пічного опалення. В селі Заруччі причину займання ще не встановили. У Луцьку п'яний чоловік влаштував дебош у супермаркеті. Поліцію викликали через агресивну поведінку відвідувача, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік нецензурно лаявся, чіплявся до інших покупців та розпивав алкоголь просто в магазині. Патрульні склали адмінматеріали на тридцятисемирічного чоловіка. У Луцьку жінка надурила незнайомця, щоб вкрасти його телефон. Вона попросила в перехожого мобільний, аби подзвонити, та з ним дала драпака. Утікала жінка і від поліції, щоправда, копи виявились спритнішими. Телефон повернули, а жінку передали слідчим. На Ягодині службовий собака знайшов у жінки підозрілі гриби. Пасажирка рейсового автобуса перевозила металеву банку із сушеними грибами. Вони можуть містити психотропні речовини – псилоцин і псилоцибін, пише Волинська митниця. На Волині провідник Укрзалізниці за сім тисяч доларів намагався вивезти чоловіка призовного віку до Польщі у службовому купе. Правоохоронці з'ясували, що провідник одного з вагонів потягу закордонного прямування, тридцятисемирічний мешканець Житомирщини, намагався налагодити канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. За свої послуги він просив сім тисяч доларів. Схема передбачала переховування клієнта у службовому купе. Крім того, залізничник намагався залучити до протиправної діяльності військовослужбовця Держприкордонслужби, пропонуючи йому п'ять тисяч доларів неправомірної вигоди. Днями міжвідомча група затримала переправника та нелегального пасажира, тридцятидев'ятирічного жителя Бердичева, у пункті пропуску Ягодин залізнична станція під час оформлення поїзда. Обом загрожує в'язниця. Хотіли заробити п'ять тисяч доларів за переправлення ухилянта в Білорусь. Два жителя Рівненщини розробили схему, щоб переправляти військовозобов'язаних до Білорусі поза пунктами прикордонного пропуску. Їх затримали тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Волині під час спроби переправляти клієнта. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
У Луцьку жінка знайшла гаманець з великою сумою грошей і повернула власнику. На одній із А З С міста лучанка знайшла гаманець із документами та коштами і одразу зателефонувала на сто два. Патрульні швидко встановили власника, жителя Ковеля, який уже за кілька хвилин приїхав на місце та отримав свої речі. Як так завітав до прикордонників у Луцьку. Концерт організував ветеран-прикордонник Сергій Шевчук, який вже не вперше підтримує побратимів, влаштовуючи для них культурні заходи. Начальник Волинського прикордонного загону подякував артисту за можливість прикордонникам на деякий час відволіктися та насолодитися творчістю популярного співака. Командир подарував гостю символічні подарунки від прикордонного загону. Лікарку з Волині нагородили почесною грамотою Верховної Ради України. Відзнаку отримала лікарка-офтальмологиня Володимирського Т М О Лариса Конон за професіоналізм, відданість роботі та турботу про пацієнтів. Почесна грамота Верховної Ради – одна з найвищих нагород, якою відзначають за особливі заслуги перед українським народом, високий професіоналізм та сумлінну працю.
Рахую, що ми займаємося дуже хорошою справою. Наша задача, щоб наші бійці були вчасно нагодовані, смачно, щоб їжа була свіжа, гаряча. Ну і весь мій колектив над цим тяжко працює. В таких умовах доволі нелегко. Я їм всім вдячна, що ми всі гарним колективом стараємося робити свою роботу на всі сто відсотків. Кухня відчиняється в сім годин ранку. Працюємо ми до дев'ятої вечора, тому що графік не нормований, багато чого залежить від цього, ну і ми маємо бути підготовлені на любу годину. Ой, ми готували вже багато чого. Ми і чебуреки жарили, ми і пиріжки пекли, ми і французьку кухню робили. Ну, то в кого який настрій, всі пропонують, і ми стараємося щось чимось здивувати. Ну, я рахую, що ми відіграємо важливу роль. Було всяке, вивозили на нолі, кормили всіх. І в будь-яких условіях справлялися, слава Богу. Я дуже сильно вірю в нашу перемогу. Для того ми тут всі знаходимося. І я, я думаю, що це думка кожної людини в нашій країні, щоб воно було якномога швидше і щоб все це закінчилося.